Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Визволи спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Благословен єси, Господи. Алілуя, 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 алілуя.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю.
Хай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Преосвященнішого єпископа нашого Йосафата, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященних митрополитів і боголюбивих єпископів наших, весь священичий, дияконський, монаший чин, богобережений народ наш, правління і все воїнство, благородних і приснопам'ятних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Прийміть, їжте, це є тіло Моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Будьмо уважні.
Святе є святий.
І страхом Божим і вірою приступіть.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константина Града, святих праотців і святого пророка Даниїла, Ананія, Азарія, Мисаїла, трьох отроків і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Бо благословення дасть законоположних, ідуть від сили до сили, як це Бог волі волі.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки.
Господи Боже сил, вислухай молитву мою, почуй, Боже Якова.
Господи Боже неосяжний, хоч небо і земля неспроможні обняти Тебе, однак житло собі на землі мати забажав Ти, де превелике ім'я Твоє завжди призивати і славословити насмілювалися, усильно молимся, щоб заради заступництва преблагословенної Приснодіви Марії, на честь благовіщення якої засновується храм цей і всіх святих, Ти зволив світлим поглядом. Благословляється, освячується фундамент храму цього, окропленням водицею свяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святих праотців і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.